Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. А що, якщо сіль втратить солоність? У фізичній сфері сіль не зіпсувати нічим. Сіль – це сіль. Навіть якщо її подробити чи розчинити у воді, вона залишиться солоною. Але у духовній сфері сіль може втратити свій смак. Вчора я писав про те, що сіль має властивість пригнічувати ріст хвороботворних бактерій. І коли ми – сіль землі, ми можемо уповільнити занепад нашого світу. Є ще один аспект солі – близький та зрозумілий усім. Упевнений, нам усім подобається приправляти сіллю їжу, бо страви стають значно смачнішими, коли ми додаємо до них трохи солі. Однак в історії християнства відбувалося багато жахливих трагедій, коли послідовники Ісуса не додавали солоності й не служили консервантом. Ісус застерігав про це. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить свій смак, то що може знову зробити її солоною? Вона вже ні до чого не придатна. Залишиться лише викинути її геть під ноги людям. Тож як підтримувати духовну солоність? Єдиний відомий мені спосіб – бути ближче до Господа. Чим більше часу ми проводимо з Ісусом, тим глибше пахощі Божі проникають у нас. І тоді, куди б ми не йшли, ми приносимо із собою аромат Господа. Для всіх, з ким ви стикаєтеся, будьте сіллю, що зберігає духовний вплив та смак. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай Твоя присутність буде на мені настільки очевидною, щоб інші бачили Тебе, відчували Тебе, сприймали Твої пахощі і поклонялися Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.